Легендарний Джорджіо Армані. А це він в молодості. Дівчата, який красень. М? Зараз ми з вами дивимося лот номер 24. В лоті 19 одиниць. Ціна 27,5 євро за одиницю. І тут у нас два бренди. Emporio Armani і саме лінія Emporio, сама дорога лінія від бренду Armani, і Sandro Paris. В лоті, ну, брендований тут тканинка брендована, зверніть увагу, Sandro. Легенька сорочка, комфортна. В лоті будуть всі напрямки: і спортивний, і кежуал, і класика. Також це стосується і розмірів. Розміри будуть різні. Саме в цьому лоті три поло від Emporio Armani. І всі, вони в кожному лоті є. У нас по 2-3 одиниці. Спортивні штани, дивіться, які круті. І вони всі в розмірі S. Звертаю вашу увагу на те, що якщо вам не подобається там одна-дві одинички, у нас є обмінний фонд. Зателефонуйте, і ми зробимо вам обмін. Білі джинси в кожному лоті є. Ми коли почали формувати лоти, то я відштовхнулася саме від білих джинс, щоб вони були по одній одиничці в кожному лоті. Отже, краща пропозиція в Україні. Лімітована кількість. І це ми з вами передивились лот номер 24, 19 одиниць. Телефонуйте, пишіть. Контакти вказані в описі під цим відео. Дякуємо за лайки, дякуємо за те, що ви підписались на наш канал. На зв'язку ваш Луч.